Синапси. Синапси – це один з різновидів міжклітинних контактів, який забезпечує контакт між нервовими клітинами та м'язовими чи залозистими структурами. Хімічні синапси передають імпульс на іншу клітину за допомогою специфічних біологічно активних речовин, нейромедіаторів або нейротрансмітерів. У складі типового хімічного синапсу розрізняють пресинаптичне розширення або пресинаптичний полюс, який являється закінченням нервового відростка аксона і включає синаптичні пухирці або везикули з нейромедіатором, численні мітохондрії, гладку ендоплазматичну сітку, пресинаптичну мембрану, синаптичну щілину, проміжок між пресинаптичною і постсинаптичною мембранами, та постсинаптичну мембрану, яка являється ділянкою мембрани постсинаптичного нейрона або іншої клітини-мішені, на котрій локалізуються рецептори, з якими взаємодіє нейромедіатор. На пре- і постсинаптичних мембранах містяться скупчення біологічно активних макромолекул, які на ультраструктурному рівні мають назву пре- та постсинаптичних ущільнень. Механізм передачі сигналу в синапсі. Деполяризація плазматичної мембрани пресинаптичного полюса приводить до відкриття кальцієвих каналів. Викид йонів кальцію зумовлює міграцію синаптичних везикул до пресинаптичної мембрани і вивільнення нейромедіатора в синаптичну щілину шляхом екзоцитозу. Пресинаптична мембрана дуже швидко рециклізує мембрану везикул для повторного використання. Нейромедіатор зв'язується з рецепторами на постсинаптичній мембрані. Останні є іонними каналами. Після зв'язування з нейромедіаторами рецепторні білки змінюють свою конфігурацію. Їхні канали відкриваються для іонів натрію, наслідком чого є деполяризація постсинаптичної частини синапсу. Роль нейромедіаторів можуть виконувати різноманітні речовини, зокрема низькомолекулярні сполуки, глютамат, гамма-аміномаслянова кислота, гліцин, ацетилхолін, катехоламіни, дофамін, норадреналін, серотонін, гістамін, нейроактивні пептиди, субстанція П, енкефалін, ендорфін, вазопресин, вазоактивний інтестинальний пептид тощо. Зауважимо, що нейромедіатори центральної нервової системи характеризуються значним різноманіттям, тоді як у периферичній нервовій системі їх всього два – ацетилхолін і норадреналін. На хімічній природі нейромедіатору ґрунтується загально прийнята класифікація синапсів.
Так розрізняють холінергічні, адренергічні, допамінергічні, пептидергічні та інші синапси. В основі морфологічної класифікації синапсів лежить урахування того, які частини нейрона задіяні в утворенні синапсу. Відповідно, існують аксосоматичні, аксодендритичні, аксоаксонні синапси. Об'ємна реконструкція нейросинаптичної взаємодії представлена на рисунку. Функціонально синапси поділяються на збуджувальні та гальмівні. Вважають, що аксоаксонні синапси виконують гальмівну функцію, а дофамін, гліцин та гамма-аміномасляна кислота є нейромедіаторами гальмівної дії. Всі синапси поділяють на хімічні та електричні. Класифікація синапсів залежить від механізму проведення нервових імпульсів і способу генерації потенціалу дії в клітинах-мішенях. На основі цього синапси також можна поділити на дві групи. Хімічні синапси. Проведення імпульсів досягається завдяки вивільненню хімічних речовин, нейромедіаторів або нейротрансмітерів із пресинаптичного нейрона. Потім нейромедіатори дифундують через вузький міжклітинний простір, який відокремлює пресинаптичний нейрон від постсинаптичного нейрону або клітини мішені. Спеціалізований тип хімічного синапсу названий стрічковим синапсом. Утворюють деякі рецепторні клітини, а саме волоскові клітини внутрішнього вуха і фоторецептори клітини сітківки. Електричні синапси. Ці синапси поширені у безхребетних. Вони містять щілинні контакти, які уможливлюють рух іонів між клітинами і в такий спосіб забезпечують поширення електричного струму від однієї клітини до іншої. Для їх функціонування не потрібні нейромедіатори. Еквівалентами електричних синапсів у ссавців є щілинні контакти між гладкими міоцитами і кардіоміоцитами. Синаптична передача. Потенціал-залежні кальцієві канали у плазматичній мембрані пресинаптичної частини регулюють вивільнення нейромедіатора. Коли нервовий імпульс досягає пресинаптичної частини, він зумовлює реверсну зміну мембранного потенціалу. Такий процес називають деполяризацією. Унаслідок цього в її плазматичній мембрані відкриваються потенціал-залежні кальцієві канали. Надходження іонів кальцію з позаклітинного простору змушує синаптичні пухирці мігрувати, прикріплюватись до пресинаптичної частини і зливатися з нею, тим самим вивільнюючи нейромедіатор у синаптичну щілину шляхом екзоцитозу.
Стикування і злиття пухирців зазвичай зумовлені білками і синаптотагіном. Альтернативний процес вивільнення нейромедіатора після злиття пухирців називають пороцитозом. Пухирці, прикріплені в активних зонах, вивільняють нейромедіатори через тимчасову пору злиття, що з'єднує просвіт пухирця із синаптичною щілиною. Водночас плазматична мембрана пресинаптичної частини, що вивільнила нейромедіатор, швидко утворює ендоцитозні пухирці, які повертаються в ендосоми для перероблення або заповнення нейромедіатором.
МорфологіяUA. Підписуйся на канал та залишайся з нами.